Вітаю вас всіх, друзі! Сьогодні хочу поговорити про трудовий стаж українців в Польщі. Що ж, багато питань сьогодні виникає в людей старшого віку, поважних людей, які довгий час жили в Україні. Але всі ви розумієте, за війни та агресії, яка сьогодні спричинена Росією проти України, багато наших співвітчизників українців вимушено виїхало до різних країн. Не тільки до Польщі, а до більшості країн континенту та на інші континенти. Знаєте, тут виникає питання багатьох старших людей, які залишаються на певний час жити в інших країнах, чи можуть вони претендувати взагалі на пенсію і пенсію отримувати за кордоном? Ну, давайте почнемо спочатку з Польщі, що багато питань виникає, чи взагалі український стаж і той стаж, те, той досвід, той досвід, який українці, українські працівники отримали в Україні, чи взагалі він зможе бути доцільним в Польщі, чи взагалі його зможуть прийняти та сумувати для отримування польської пенсії. Ну, давайте почнемо з того, що якимось чином все-таки потрібно підтвердити юридично, що ви працювали дійсно в Україні, що ви дійсно маєте певний стаж праці і що дійсно ви платили певні страхові внески на територію України та пенсійні фонди. Все це робиться, і для цього потрібно отримувати документ. Він називається ю а пе ел. Ви його можете отримати безпосередньо, навіть якщо ви ход-, нах-, знаходитесь за кордоном, його можна оформити через онлайн, тобто веб-версію сайту Державного центру зайнятості, і запросити цей документ в онлайн довільній формі або заповнити документи, що вам надіслали його поштою. Що ж, Державна служба зайнятості може надати цей документ, і ви далі його можете перенаправити ЗУС. І саме вже ЗУС розглядає, рахує, на що ви претендуєте, чи взагалі не претендуєте на отримання польської пенсії, сумування вашого стажу і надалі чекати на оформлення саме пенсії, не української, а саме польської і в Польщі. Ну і виникає головне питання, що потрібно далі робити. Ну, по-перше, вам треба жити на території Польщі, щоб отримувати польську пенсію і це підтвердити. Це підтвердиться місцем проживання, пропискою медуль-, мельдунком, песелем, якщо ви працюєте, документи з вашого місця роботи. Також подається заявка до ЗУСу. Саме ЗУС – це така установа, яка займається всіми соціальними виплатами і рахує, і підраховує, чи ви претендуєте, чи ви не претендуєте на якусь певну виплату.
В принципі, це такі головні питання, які ви маєте зробити. Але ще хочу наголосити, щоб ZUS вам порахував, чи взагалі ви претендуєте, скільки у вас робочого стажу, вам потрібно надати ще одну справку, яку ви також можете отримати в українському службі зайнятості. Це U A P L шість, така форма документу, яка надає всю потрібну інформацію ZUS. Іноді ZUS може робити запити за вашою заявою від вашого імені до України. Вам прийдеться певний час чекати, але там місяць-півтора прийде відповідь з відповідним документом, і вони вас запросять до себе на прийом, і ви зможете повністю проговорити або проаналізувати, на що ви претендуєте або не претендуєте. Тому що все повністю розраховує ZUS, саме ваш страховий досвід, який може сумуватись або може не сумуватись. І якщо він сумується, він додається і підраховується, на що ви можете розраховувати. Так якихось колосальних коштів може не бути, але якийсь мінімум прожиточної пенсії ви можете розраховувати на території Польщі. Дякую, друзі, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь, ставите лайки, поширюйте, коментуйте. Я дуже вам вдячний. Не завжди є можливість записувати відео, але по можливості я намагаюся це робити. Дуже буду вам вдячний, якщо будете писати, які теми вас цікавлять, і взагалі, що вас цікавить. І буду завжди радий вам відповідати. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!